Так а чого великі не трогаєте то?
Ну, може, ти будеш знімати.
Та не буду я знімати, їжте собі на здоров'я. <laughs> Що?
Ми любимо.
Ми любимо.
Мурзик. <laughs> Що ти любиш? Ну як він хоч називається, скажи.
Ромбик. Ромбик.
Ромбик. <laughs> Правильно, ромбик. <laughs> Ну все. Потихаря заскочили, ось, бачите, на виноградник. І работають. Ромбик. <laughs> Ох, ромбик. Да, повністю він уже готовий. Так що тут за обидві щоки
А, а.
работає і баба, і, і, і доця. <laughs> Так що якось так. Ну, а я ще трошки понаводив порядків. Вон косовицю, проінспектував виноградник. Усе вроді би більш-менш. Мені головне листки. Ягоди, то що побиті, то понятно, що вже не, якби нічого не зробиш. А так сьогодні в мене повністю косовиця. Коротше, малюємо чи не малюємо, а робимо порядки. Бо <laughs> з ютуберством трохи діло не вспівав, то трошки підзанихаявся. Ну, тепер наводимо воно, бачите, повністю покосяно все. Це сьогодні цілий день тут. Ні, ну як, не цілий день косив. Ну, це такі персики у мене вже, бачите, яке дерево красиве. Та і тут. Коротше, тут порядок навели. У дворі також потихеньку починаю, починає розвиднятися, так сказати. Хто мої відео постійно дивиться, то бачили. Ось де стоїть у мене топор. Тут здорова куча дров була, да? От. То вже немає. Одійду далі, щоб вже видно було, що двір здоровенний. <laughs> Так, воно, бачите, кучу здорову прибрав, ще одна осталася, воно із саду. Якраз тут і горіх, абрикоса, ну, коротше, оце все лихо перерубати осталося. Бо це все я вже. І повірте, один. Оцим топором.
А, зараз вам скажу, що я не вмер до сих пор. От такого. Бо що ж, бачите, моя хата. Бо хтось писав, як баба там не проти, що. А я там отвітив, що вона карауле по ночах. А якщо проспить, то її проблеми. Так. До речі, до речі, оцій палатки тринадцять років. Так. Щас. Розчехлю. О. Значить, дивіться, що я до сих пор не вмер. Оце так вона внутрі виглядає. Пройшла Крим і Рим, і мідні труби. А не вмер я того, що, бачите, на чому я сплю. П-образна подушка. Бачите? Оце отак я тут сплю. А це місто внучки. Бо це вона діду, коли ж ми вже будемо у палатки? Ну коли ж ми будемо в палатки? Ну що ти зробиш, як дитина хоче? Ну давай, поставили палатку та й. Коротше, ця подушка, вона взагалі-то, ну, в народі кажуть, що це для вагітних, да? Ну, вона не тільки для вагітних, вона також рекомендована для людей, у кого та різного віку, хто має проблеми з спиною, з колінами, як у мене, воно, наприклад, остеохондроз шейний. А та якраз подушка, вона держить одночасно і, і коліно, і шию, і все на світі. Так що, може, хто усміхнувся, ну даремно. Ви зразу попробуйте. Я теж зразу улибався, коли мені сестра сказала, каже, ти, бо в мене сильні проблеми з спиною. Каже, ти візьми, купи. Даже це я і обманю вас, не купив. Це вона якраз мені й подарила. Купила її спеціально і прислала. Бо я б, мабуть, сам би її б не купив би. Ну, думаю, та що ж я? Бабська подушка, типа для беременних, на що воно мені надо. <laughs> Ну, оказалося, що, знаєте, я так. Ну, коротше, що розказувати? Надо попробувати. Розказати це одне, а от коли ви попробуєте це все діло, то воно, звісно, улыбки пройдуть само собою і будете <laughs> здоровіші набагато. Як <laughs> куплять мазі, усякі та терти, де не попадя, а воно помога не помагає. Ну, коротше, це я вам так уже відступлення від теми.
Коротше, бачите, начав я трохи порядки наводити. Ще осталася одна куча, ще одну кучу вберу. Оті всі ящики, я те все порозгрібаю і буде тут подвір'я зразкового порядку, бо трошки, кажу, занехаявся. Так, мої вари, ну, дивіться, понагрібали. Ідуть, хто назад заховав, хто.
Дивіться, яка велика.
Ага, бачу, яка велика. Іди покажи діду, іди, іди сюди. Іди.
Ось о яка.
І, да, іди, іди покажи. Яка велика?
Ось о.
Оце велика? Ого, велика. А це? Ось, о, дивіться, а це ось ромбік.
А, тут іще більше.
Бачите?
Ось о ще більше.
Повністю стиглий. Так що, стиглий він чи ні?
Кайф. Конечно.
Це точно.
Я так наїлася, в мене язик солодкий тепер.
Солодкий язик. Ну, я думаю, що дитина не обманює. Спілий, да? Ну, якось отак, бачите. Що ж ви Елю забули, на закрили на винограднику? Ага, сторожує. О, чуєте, собака плаче. За... Забули на винограднику. Вона співає там стоїть. Щас відкриємо. Що, Елечка, забули тебе, да, забули. От. На... Набрали, да, самі винограду. О. Ну, коротше, якось отак. На цій позитивній ноті. Отакій, да. Побачили ви перший виноград, який у мене вже. А то розказувати одне, показувати, знаєте, може, ну ось, ну, вже показував, звісно, не один раз ви бачили. Це теж він спілий, якби, все нормально, вже повним ходом щипають. О, у баби вже там цимус у неї йде, бо в мене це цимус як технічна, да, е, ну, зрілість, а у баби вже він, <laughs> короче, в неї сто процентів спілий. Я не знаю. Ні, ну сладкий, що там, вже й мускат є, звісно, не, нічого. Ну, не знаю. Хотілося б його попробувати, щоб він вже аж геть був. Ну, не знаю, чи попробую. Це така в кожний рік, оце таке саме. Ну, знаєте, цей рік якось цей виноград непонятно. І рання, і сверхрання, і не знаю, і суперрання, воно все в одну. У мене що красава зараз одинакова, що ромбік одинаковий, що вже альянс, ось, що Маша там. Ну, коротше, можна вже ходити і сміло <laughs> з вісами тут різати, <laughs> ягоду в розрізі показувати вам. <laughs> Я вам кажу, я сам не розумію, за цією погодою, коротше. Ой, коротше, каша ціла. Те, що було супер рання, воно превратилося все, не знаю, все одинаково. Я навіть не вдивлюся, якщо ще й ландиш вже буде через дві неділі. Ой, ну якось отак. На цьому вже усе. До побачення. Усім миру і добра. До наступних відео.